Доброго дня. Ось така краса в мене розквітає. Я не знаю, як називається, от, що білим цвіте. Але гарно як. Красота. Красота. А там вон цілі букети. І от подивіться, що на хаті. Боже, Боже, я й не бачила. Роза пішла на хату. На мою, ти покажу вам ближче. <laughs> Як же ж вона туди вилізла, моя розочка. Подивіться, на хаті в мене букети, роза. На самому верху. <laughs> Зараз Володі покажу. Оце да. І така вже розочка моя. Тільки-тільки починає. Маленькі такі бутончики. Красота. Красота. Так, а на город надо йти, засапувати помідорчики, обривати стрілки на часнику. І на цибулі трошки є стрілок. Та пожарю. То, що на горі, на криші роза. Ну нічого, і таке буває. Воно гарна в мене роза. Така жовто-гаряча. А це ось тільки-тільки розкривають бутончики. Скільки тут розочок буде? Це такими букетиками. Так, а це, кажуть, жимолость. Називається жимолость. Ще тільки починає цвіт викидати. Так, все. Вперед, Людмила, до роботи, бери свого Володю і вперед. Хочу показати вам, що мій Володя робить, коли пасе курей і гусей.
В телефоні. <laughs> Це в нього такий відпочинок. Поки попасуться кури, гуси і качки, Володя сидить у телефоні. Півник співає. Володя! <laughs> Нема коли. <laughs> Нема йому коли. Гуля в шахмати. Він любить гуляти в шахмати, гуляє він у мене в шахмати. Відцвілось мій бобовник, чи як називають, вже викидає такі стрючки. І калина вже відцвілася, ягодки. І іриси вже відцвілися. Красота? Красота. Сьогодні посапала баштан, кавуни й диньки зійшли всі. Це ось перейшло на огірочки. Огірочки теж по два, по три кидала в ямки, то є усі. О, ось о, три. І воно так далі і далі. Зараз вони не зарощі, але то там, то там є бур'янець. Зараз пройду. Картопля в нас гарна. Володя її покропив від жука, бо жуків було багато, дуже багато. <clears throat> Тільки що Володя пройшов по цибульки, подивився, чи нема стрілок. Нема поки. Поки ще гарно. Моркву потрібно ще раз. Я раз її трошки просапала. Вона в нас посіяна дуже гарно. Проріджувати не потрібно. Отак. Але он, тріщини в землі треба трошки присипати. І отака морква, бачите, вона вся ніби дивиться густа, але вона не густа. Вона так, ніби її спеціально так посадили. Зараз пішов на другу, там трошки, казав, стрілок є, воно, бачу, нахиляється, зрива Володя. Фух. На дворі тепло, гарно.
Ще треба сьогодні будемо зривати чесночні стрілки. Димка. А димка в цибулі балдіє. Димолька. Димолечка. Ну що? Куди я, туди й вона. Гарнюлечка така моя. Дівочка така хороша. Ось такий сьогодні у нас розпочався ранок. Картопля підгорнута, оброблена, якби тільки дощик пішов. Ось так. Обриваємо стрілки на часнику. Часник тут непоганий, а стрілки прямо отакі ось. Коли їх обірвати, то тоді головка в часнику росте. Ти не пропускаєш?
Пропускаю. Оставляю для того, коли збирати урожай.
Ні, треба оставити. Оставляємо 2-3 головки. І коли вони
Стебло.
Да, стебло. І коли вони отак рівно-рівно виростають і отак рівно стоять, тоді пора собрати часник. Зараз вони закручені ось. Ось закручені, дивіться. А коли отак рівно виростають і стоять, <laughs> тоді пора собирати часник. Так, ось пропустив. А, то ти оставив. Ну я вже зламала. Треба з краю отам оставити. Це цибуля в нас на сімена. Така вимахала. Виростуть ось отакі головки здорові і будуть коробочки з сіменами. Тоді ми збираємо їх і сіємо чернушечка на цибульку маленьку. Васька, ти опять до димки лізеш? Ну вона ж вреднюля. Провоцірує його. Тут ось вирвали цибулю їсти. На цьому місці посадили помідорчики. Посіяла помідорчики. Ось маленький рядочок, а все одно буде щось. А це цибулька, яка посаджена на зиму. Гарна, прямо гарна цибуля.
Ось бачите, яка гарна цибуля. Мені сподобалася цибуля. Вон посадили. Що там далі, то ми весною садили. А цю ми посадили на зиму. Отам квочка, воно часник один сорт, воно другий сорт. Що? Васька, ти куди поліз? Що ти там побачив? Ну, що там? Що там є в пшеничці? Балується. А це шість рядків. Не знаю, побачимо по головці. Він геть не такий, як той часник. Це з краю оставався якийсь часник. Ми посадили, він жовтуваті краї, але це нормально. А це весняний часник, який ми садили весною, що остався зимовий, але весною зубки садили вже пророщі. І оце будуть одні кругляшки. Десь уже шпаки. Черешенька трішки вродила, і вони вже пасуть, треба обірвати її. Так, ну що, пішла я рвати далі стрілочки. Так я їх обриваю у відро. О. Отак. Крепко так, такі крепкі. З краю оставлю дві головки, нехай дві стрілочки, і потім буду по них дивитися, коли вибирати часник потрібно. Це так казали наші батьки, так і я завжди оставляю. Ой, щось Вова наоставляв, треба передивитися. <laughs> Попропускав. Торопиться, спішить. О. Але в цьому часнику виросли великі, а в тому не такі ще, ще наче трішки треба й підождати. А може, дивилась 2 дні назад, може, вже і там такі. О. Так.
Ну що, оце я з краю не обриваю. О, ось залишу, буде показувати, коли обривати часник. Володя пішов до другого сорту. Зараз і я піду. Тут ми вже обірвали. Фух. На дворі тепло, але такий легенький вітерець, що не жарко. Да, Володь?
Да, Люда, да.
<laughs> Що тут є? Може, їх поки не треба, нехай підростуть. Володь, не треба, вони точно маленькі ще. Бачите, ще маленькі. Ще не закрутилися навіть. А ну пішли до того глянемо. Нехай трішки пару днів постоють, а тоді ми їх тут зірвемо. А що тут? А тут теж.
Так, підожди.
Тут теж нехай ще підросте трошки. Де є. Вже такі великі, але через пару днів.
Попропускаємо.
Треба, Володя, на квочки пройти. Квочку садили на зиму. І де-не-де є стрілки. Треба повиривати, позламувати. І пожарю. Ми стрілки з цибулі жаримо. Жаримо, беру, ріжу, мию, ріжу, на олії пережарюю, додаю томат туди, солю. І в мене мій син, та ми всі так любимо, але в мене син Вова саме дужче його <laughs> любить таке. Ось так. Якраз буде сьогодні пожарити до картошечки. Так, а цей часничок поки ще не будемо зривати. Він ось, бачите, тільки-тільки вилазить. Нехай трошки виросте. Ось, ще тільки-тільки, ось бачите, воно малесенький. Ще немає такого. Нехай вилізе і закрутиться, тоді ми зламаємо. Ну що, така в нас сьогодні робота. Поки не так жарко, попрацюємо і підемо щось будемо в дворі робити, як буде жарко.